Починається. Видно чи ні?
Так.
Так.
Тоді, з вашого дозволу, я зараз розшарю на весь екран, і ви скажете мені, будь ласка, чи рухаються слайди, бо це надзвичайно важливо. Щоб я не просто розповідала, да, а і вам було видно, ну, саму, скажімо, суть. Видно?
Так, все переключається.
А наша сьогоднішня перша тема називається «Теоретико-методологічні засади історії вчень про державу і право як науку». Зокрема, ми розглянемо в першій цій такій теоретичній темі поняття та предмет, метод історії вчень про державу і право. Ознайомимося з завданнями даної дисципліни, а також з'ясуємо місце і взаємозв'язок історії вчень про державу і право з іншими дисциплінами. Це досить таки, знаєте, перша тема є досить такою, ну, я б сказала, сухою, складною і не досить цікавою. Але я сподіваюся, що згодом ті теми, які ми з вами будемо розглядати на наших заняттях по історії вчень про державу і право, вам стануть цікавими і в вашому повсякденному житті, навіть при реалізації вашої, скажімо, професії юридичної, вони вам будуть досить таки корисними. Оскільки ми дійсно будемо користуватися тим досвідом, який нам залишили, скажімо, наші попередники за всі-всі покоління цивілізації людства. Да? Для того, аби ви глибше ознайомитися з працями вчених, дослідників, мислителів, нам потрібно буде, скажімо, опрацювати кілька підручників, і по можливості, коли ми будемо тут чи іншу тему розглядати, я буду говорити, що ось таку-то працю написав такий-то вчений дослідник. Якщо маєте бажання, то, будь ласка, її опрацюйте. Отже, що стосується літератури для підготовки, ви можете собі загуглити, да, будь-який підручник по історії вчень про державу і право. Чи то Шульженка Андрусяка, чи можете Демиденка, чи будь-кого, да, той самої Сливки, який ви знайдете, нам підійде. Якщо у вас немає такої можливості, да, з інтернету, то у вас сьогодні буде додано всіх на eLearn, і там в eLearn весь теоретичний матеріал також є присутній, можна з легкістю підготуватися до нашого з вами іспиту. Тепер переходимо безпосередньо до наших, скажімо, важливих питань, що стосується першої теми. Зокрема, з'ясуємо, що, як ми вже зазначали, історія вчень про державу і право допомагає як юридична дисципліна сформувати ваше власне юридичне мислення. Вона, тобто історія вчень про державу і право, вивчає політичні правові ідеї, різного роду теорії, концепції саме минулого в генезі їх історичного розвитку. Що це означає? Ми будемо з вами вивчати, як саме в цей час, в цій країні, да, виникли ось такі-то погляди у тих чи інших вчених, що стало безпосереднім, вибачте з російського слова, предпосилкою, да, до виникнення саме таких поглядів. Які події, можливо, вплинули, да, на переосмислення поглядів того чи іншого вченого, бо буватимуть випадки, коли вчений кардинально мінятиме, скажімо, погляди свої. Да, і, скажімо, в першій половині життя свого він був прихильником одних поглядів, а в другій половині життя його погляди кардинально на протилежні змінилися. А відносно цього ми також з вами будемо вести мову. Що стосується предмету історії вчень про державу і право, то предметом даної дисципліни є історичний процес виникнення і розвиток теоретичних уявлень про державу, право, політику і законодавство загалом. Тобто деякі вчені, скажімо, ті самі мислителі, дослідники, можливо, навіть без авторства будуть праці, да, де будуть аналізуватися, скажімо, ті чи інші дії, можливо, органів державної влади чи якихось тих самих правителів, да, де буде вказуватися ось такі особливості, да, особливості дії, вчинків тих чи інших осіб, які знаходяться при владі, чи вони дійсно реально, їхня політика, яку вони проводили в державі, була досить таки вдалою. Да? Ми навіть такі аналізи з вами будемо робити. Що стосується об'єкту даної дисципліни, то об'єктом історії вчень про державу і право є правові вчення різного роду теоретичні, які є теоретично оформлені, скажімо, безпосередньо в праці. Зрозуміло, що ми не можемо ознайомитися з ідеями, якщо вони не покладені на папір. І ці, скажімо, ті чи інші вчення, вони будуть свідчити про політико-правову свідомість безпосередньо вченого, чи якогось народу, чи тої самої культури, яка сформувала ті чи інші погляди. Допомагати нам з вами вивчати історію вчень про державу і право допоможуть такі різні методи. Зокрема, це діалектичний, історичний, порівняльний, системний, проблемно-концептуальний. В першу чергу ми з вами будемо користуватися двома такими методами, як історичний і проблемно-концептуальний. Історичний будемо в ході такого, знаєте, розрізу, да, як історія розвивається на такій певній шкалі, да, ми будемо йти від найдавніших часів до сьогодення. В той же час ми, крім горизонтального використання, да, оцього історичного методу, ми будемо використовувати вертикальний метод. Це є проблемно-концептуальним, де ми будемо брати якусь проблему, яка виникла, скажімо, чи то в стародавні часи, да, і як погляди на цю проблему, чи відносно того чи іншого поняття, як вони змінювалися протягом століть, як в різних країнах до цього сталося. Наприклад, що являли собою та сама держава чи та сама демократія в поглядах античних вчених мислителів, і як ми розуміємо державу сьогодні, да, і що таке демократія на сьогоднішній день. Вони ці поняття кардинально відрізняються. Да, і в цьому розібратися нам допоможе саме проблемно-концептуальний метод.
Загалом всі ці методи діляться на загальнонаукові. Серед них історичний провідну роль відіграє загальнологічні, да, соціологічний метод провідну роль відводиться цьому методу при дослідженні історії вчень про держави права при допомозі оцих загальнологічних методів. І третю таку складову методів, які допомагають вивчати історію вчень про державу право, становлять спеціально-юридичні, де важливим є саме антропологічний підхід. Тобто, коли певна конкретна особистість, той чи інший вчений, да, через себе, через свою призму, своїх поглядів, відчуттів, відношення до того чи іншого, пропускає різного роду історичні події. Через його моральні переконання, через релігійні, можливо, певне ставлення, да, виражається те чи інше ставлення до держави, до права, до різних соціальних верств. Все це ми з вами будемо вивчати. Йдемо далі. Вивчати історію вчень про державу право неможливо, не ознайомившись з основним таким, знаєте, словниковим запасом. Да? Ми з вами будемо вивчати різного роду ідеї, теорії, вчення, концепції, догми, доктрини, ідеології. І всі вони формувалися протягом історичного розвитку суспільства, чи тої саме держави одного чи іншого народу. Отже, з оціма твердженнями, да, висловами, з цими визначеннями ви можете ознайомитись, якщо відкриєте eLearn і там детальненько з'ясуєте для себе, що таке ідея, що таке теорія, вчення, концепція, догма, доктрина, ідеологія. Я думаю, що на цьому не варто більш детально зупинятися. Ми вже з вами, скажімо, дорослі, да, і можемо навіть, загугливши, дізнатися, що означає те чи інше визначення. Йдемо далі. Історію вчень про державу і право допомагають вивчити такі принципи. Зокрема, принцип об'єктивності, тобто ми маємо дійсно бути об'єктивними при дослідженні тих чи інших поглядів і завжди з долею критичності ставитись до тих чи інших тверджень, розуміти, що, можливо, такі-то обставини вплинули на те, що такий-то вчений в такій-то державі, да, висунув такі-то ідеї чи написав таку-то працю. Далі, пізнавальний принцип, ну я вже не буду всіх розшифровувати, сама назва говорить за себе. Активного творчого відображення, практики, історизму та конкретності. Ці принципи допомагають вивчити дану дисципліну. Що стосується функцій, які виконує історія вчень про державу права, вони певною мірою перекликаються з принципами. Це пізнавальна, евристична, прогностична, праксіологічна, аксіологічна і виховна. Більшість з них, якщо ви бачите, має таке філософське підґрунтя, і варто зазначити чи зосередити вашу увагу на тому, що дана дисципліна, історія вчень про державу і право, вона тісно переплітається з тою дисципліною, яка називається філософія права, зокрема з її, скажімо, частиною історії філософії. Да? І якщо Ви при закінченні нашого вузу виявите бажання піти в магістратуру, то там в магістратурі ми з вами зустрінемось і будемо вивчати дійсно таку дисципліну, яка називається філософія права. І оці функції, які ось тут у нас є перераховані, вони матимуть саме філософсько-правове таке підґрунтя, і вони ж, крім того, що вони допомагають вивчити історію, допомагають вивчити філософію права, також вони є досить важливими при вивченні історії вчень про державу і право. При вивченні історії вчень про державу і право ми з вами вчимо мислитель, його теорію і яку він там працю написав, даємо їй характеристику. Коли ви будете вивчати філософію права, то ви будете вести мову про якусь концепцію, про якісь погляди, да, які, про теорію ту чи іншу, а потім до цієї теорії будете говорити, що такий-то вчений чи мислитель був прихильником цієї теорії. Тобто це певною мірою оця історія вчень про державу і право тільки навпаки. Да? Йдемо далі. Рухаються слайди.
Так.
Завдання даної та структура даної дисципліни. Основне завдання курсу – це вивчення державотворчих і правових теорій людства, аналіз цих теорій, в яких розглядається сутнісні феномени держави і права, умови, за яких виникло те чи інше вчення, як воно було реалізовано у відповідно правових системах під час формування правових держав, якою мірою воно може бути використане в розбудові національної системи права, також формування засад правових держав і громадянського суспільства в Україні. Отримані знання дозволять з наукових позицій давати правильну оцінку складним правовим явищам суспільного життя, розкривати дійсну сутність державних явищ, розуміти їх соціальне призначення. Озброєння знаннями історії політичних правових вчень сприяє формуванню, як я вже казала, власного юридичного мислення. Говорячи про місце і взаємозв'язок історії вчень про державу і право, зазначимо, що історія вчень про державу і право належить до циклу саме такого історичного характеру, хоча вона певною мірою пересікається, да, з дисциплінами теоретичного циклу. З-поміж дисциплін, які нерозривно ідуть пліч-опліч з історією вчень про державу і право, це вже є згадані нами з вами історії держави і права зарубіжних країн, історія держави і права України. Також на першому курсі ви вивчали таку дисципліну, яка називається теорія держави і права.
Сподіваюся, що зараз, навчаючись на другому курсі, ви вивчаєте таку дисципліну, яка називається філософія. І ми вже з вами згадували таку дисципліну, яку будете вивчати на п'ятому курсі в магістратурі, це є філософія права. Ось такими, скажімо, дисциплінами дана дисципліна історія вчень про державу і право іде не в нерозривному зв'язку, тобто вони один одного взаємодоповнюють і допомагають скласти, знаєте, цілісну картину того всього, що відбувалося в минулому. А якщо історія держави і права, чи то України, чи зарубіжних країн, дають загальне уявлення в історичному розвитку, то дана дисципліна історія вчень про державу і право допомагає нам з'ясувати, як в той чи інший історичний період в тій чи іншій державі жили безпосередньо і працювали, творили конкретні особистості, да, відомі вчені, мислителі, дослідники, під впливом яких історичних подій вони написали свою працю і наскільки цінними є оці їхні, скажімо, погляди на державу, на право, на закон, на мораль, ну, на якісь там певні цінності, да, які є важливі на сьогоднішній день в сучасному цивілізованому демократичному суспільстві. Так. Тепер кілька хвилин, да, ми приділимо підходам до періодизації. Загалом є кілька, скажімо, варіантів періодизації історії вчень про державу і право. Зараз я вам назву періодизацію, яка була характерною для нашої держави протягом тривалого проміжку часу. Да? Це політична правова думка рабовласницького суспільства, політична правова думка феодалізму, вчення про державу право періоду капіталізму і імперіалізму, а також вчення про державу право соціалістичної епохи. Як на мене, ці підходи є застарілими і для пояснення історії вчень про державу і право вони не підходять. Однак ви з ними маєте бути ознайомлені. Мені здається, що більш, скажімо, досконалою і всеохоплюючою є трошки інша періодизація, яка певною мірою охоплює історичні епохи, періоди, в рамках яких розглядається розвиток політичних правових вчень. Серед них ми можемо назвати, в першу чергу, це епоха стародавнього світу, яка тривала від, можемо сказати, третього тисячоліття до нашої ери і закінчуючи 476 роком. Чому саме 476? Це рік падіння Великої Римської імперії. Тобто, коли така держава, як Римська, да, імперія, вона розвалилася.
Другий період, який для нас є цікавим, це епоха середніх віків. Вона тривала від 476 по 453. А слідуючою епохою була епоха Відродження та Реформації. Це 14 початок 17 століття. Четверта епоха – це епоха великих революцій і просвітництва. 17-18 століття. П'ята епоха – це 19 століття. Вона тривала від наполеонівських воєн до Першої світової війни включно. І нарешті шоста епоха – це сучасна. Вона починається з закінчення Першої світової війни і триває на сьогоднішній день. Зараз трошки так коротко ми пройдемось по кожній епохі. І сьогодні ж ми розпочнемо нову тему, де ознайомимося із політико-правовими поглядами представників стародавнього світу. Да? Розглянемо стародавню Індію, Китай, Вавилон, Єгипет, да, з працями, на жаль, не завжди відомих, скажімо, вчених мислителів, дослідників того періоду, але те зерно, скажімо, крупицю істини, яку будуть ці праці нести, воно матиме надзвичайно велике значення для подальшого розвитку уявлень про державу, про право, про закон, да, для майбутніх поколінь. Отже, поїхали. Епоха стародавнього світу. Це політичні та правові вчення, які існують і розвиваються тільки в державно організованому суспільстві, тому їх виникнення можна пов'язати з появою перших держав в долині Нілу, а також Месопотамії. Набагато більш багатоманітною є історія політико-правової думки саме античного світу. Коли ми з вами будемо вести мову про стародавню Грецію і стародавній Рим. Там ми з вами ознайомимося із софістами, Сократом, Платоном, стоїками, Епікуром, Аристотелем, Цицероном, Марком Аврелієм, а також Гластером. Загалом, говорячи про епоху стародавнього світу, да, ви тут бачите на даному слайді дуже таке цікаве колесо, да, яке зображено. Зокрема, показано, що епоха стародавнього світу включає в себе дослідження політико-правових поглядів різних держав, зокрема того самого Єгипту, Аккаду, Вавилону, Асирії, Персії, Індії, Китаю, Греції і Риму. Скажу чесно, в нас не вистачить часу, да, скажімо, навіть на цілий семестр, якщо ми будемо кожну країну цю вивчати і погляди тих чи інших вчених мислителів, якісь релігійні праці, да, брати, тому ми будемо з вами виборочно. Ми розглянемо Єгипет, Індію, Китай на сьогоднішніх наших заняттях. Я сподіваюся, що у нас сьогодні дві лекції. Ми ще по можливості Грецію заторкнемо і Рим.
Далі, в епоху середньовіччя, да, якщо говорити про цей другий період, то ми з вами зупинимося на політико-правових поглядів представників католицької церкви. А ви, напевно, пам'ятаєте, що в епоху середньовіччя відбувається саме засилля католицизму, коли католицька церква починає відігравати надзвичайно велику роль. Вона втручається у всі сфери життєдіяльності суспільства. А католицька церква того періоду, тобто періоду середньовіччя, являється наймогутнішим гравцем на шахівниці тогочасної Західної Європи. І, скажімо, у Папи Римським, як глав католицької церкви, завжди до них звертаються за порадою, да, у веденні зовнішньополітичних стосунків, завжди Папи Римські благословляють на престол того чи іншого, скажімо, монарха. За благословення Папи Римського укладаються шлюби, да, династичні, які відігравали в тогочасному суспільстві надзвичайно велику роль і фактично, ну, як, визначалися зовнішні вектори оцієї політики, яка проводилася в тих чи інших європейських країнах. Отже, католицька церква відігравала величезну роль в політичному плані. В той же час католицька церква, да, вона турбувалася про душі кожного мирянина, да, який сповідував католицизм. І з огляду на це праці видатних представників схоластики, тобто вчених християн, таких як Фома Аквінський і Аврелій Августин, вони вплинули на погляди переважної більшості тогочасних середньовічних держав і тих мислителів, які жили і працювали в той час. Да? З ними ми з вами також ознайомимося. Досить цікавим є той факт, що католицька церква в період середньовіччя дуже жорстоко розправлялася з інакомислям. Я за браком часу не сказала, що в період античності, да, коли того саме в Греції і Риму дозволялось вільнодумство, тобто будь-який вчений, мислитель, дослідник міг вільно пропагувати свої погляди і своє ставлення відносно того чи іншого. Да. То в період середньовіччя католицька церква суворо контролювала, да, всі ті погляди, які були прийнятними і допустимими. З інакомислієм католицька церква боролася при допомозі тої самої інквізиції святої, да, а коли тих осіб, які висловлюють неугодні для католицької церкви думки, їх просто-напросто чи то спалювали, чи то в інший спосіб знищували, і не допускалося будь-яких вольностей, да, і того, що є несумісним із поглядами офіційної католицької церкви. Це варто буде пам'ятати. Знаєте, католицька церква тримала вплив протягом, можна сказати, майже тисячу із чимось років. Та згодом її вплив втрачається, і на зміну епохи середньовіччя приходить епоха Відродження і Реформації. І ми можемо сказати, що це, знаєте, як свіжий подих. Да? Знову ж таки, тогочасні вчені, мислителі, дослідники, вони звертаються до, скажімо, спадщини античності, до тих самих праць, зараз скажу, Арістотеля, Платона, Полібія і інших грецьких, також римських мислителів, і акцентують увагу трошки на іншому. Якщо в період середньовіччя в центрі стояв Бог, да, богоцентризм спостерігався, а людина вважалася рабом Божим, да, яка не мала ніяких, скажімо, прав, да, була неосвіченою, то в епоху Відродження і Реформації ми спостерігаємо так званий антропоцентризм, коли в центрі ставиться людина і відбувається звернення як до внутрішніх переконань тої чи іншої особистості, так вчені вже описують красу і зовнішні принади, скажімо, того самого людського тіла. Зовсім по-іншому розцінюють, ставляться акценти, і це не могло не позначитися на політико-правових поглядах. Да? І, знаєте, скажімо, ті надзвичайно відомі особи, які залишили помітний слід в культурі, зокрема Данте, Рафаель, Леонардо да Вінчі, Петрарка, Сервантес, Шекспір, вони вплинули на цим своїм вольнодумством і оспіванням всього прекрасного, вплинули на політико-праві погляди. І такі видатні мислителі, вчені епохи Відродження Реформації, як Ніколо Макіавеллі, Жан Боден і Томас Мор, вони змогли творити саме в епоху Відродження і Реформації і написали, ну, дуже революційні на той час, скажімо, праці, які сприяли розвитку політико-правових поглядів. Та? Це стала своєрідна революція не лише, скажімо, в культурі, в мистецтві, в живописі, а і в ряді інших, скажімо, тих самих наук, дисциплін. Про це ми з вами будемо говорити на наших подальших заняттях. Що стосується наступної епохи, це епоха великих революційних потрясінь просвітництва, яка тривала з 17 по 18 століття.
Найвідомішими особами, які залишили по собі помітний слід в історії політико-правової думки, ми можемо назвати, зокрема, того самого Гроція, Спінозу, Гоббса, Лока, да, які починають активно працювати і, зокрема, в юриспруденції, яка на той час вже отримала надзвичайно великі, скажімо, здобутки, да, ми можемо сказати, що це в подальшому послугувало тому, що держави, отримавши оцей поштовх у вигляді різного роду напрацювань тих самих вчених мислителів, дослідників, да, а в дуже багатьох країнах це призводить навіть до революції. Да, і в часи революції жили, творили відомі такі вчені, дослідники, мислителі, які прославилися, скажімо, як відомі гуманісти, як просвітники, як хто навіть як революційні діячі, да, такі як Вольтер, Монтеск'є, Руссо, деякі вчені, дослідники, мислителі, активні державні діячі приймали участь у різного роду війнах, наприклад, та сама війна за незалежність в Сполучених Штатах Америки, оцих колоній, да, англійських проти англійської корони, також в часи Великої Французької революції. І ті праці, які в ті часи виходили, вони стали поштовхом, да, до нового витку чи розвитку, да, в історії людства. Саме в ті часи, в результаті оцих революцій, постало питання про права людини. Да? Зокрема, в ті самі біль про права чи в Декларації незалежності ведеться мова про в який спосіб, заради чого ті самі американці боролися, да? Хотіли бути вільними і незалежними. Чи під час тої самої французької революції, чого вони домагалися, коли усували від влади корону у Франції. Ось таким чином. Ідемо далі. Наступна епоха – це епоха 19 століття від Наполеонівських воєн до Першої світової війни. Загалом це п'ятий період, період мілітаризму і тоталітаризму. Що означає мілітаризм? Це гонка озброєння, те, що ми на сьогоднішній день, на жаль, спостерігаємо в світі. І тоталітаризм – це означає, коли правителі тих чи інших держав намагаються узурпувати в своїх руках всю повноту влади, законодавчої, виконавчої, судової. І ось спостерігається досить такі, ну, знаєте, цей період призвів до того, що коли відбувається оця згонка озброєнь і концентрація влади, коли різні політичні сили намагаються в якийсь той чи інший спосіб розширити свої територіальні межі, намагаються всіляко обмежити в правах своїх власних громадян, це також призвело до виникнення, скажімо, ряду політико-правових поглядів і переконань. В тих чи інших державах зароджуються, скажімо, такі ідеї, як позитивізм, лібералізм, анархізм, да, якийсь той самий марксизм, да, все це реально відбувалося в 19-му, на початку 20-го століття. Також ми можемо з вами сказати, що на сьогоднішній день триває шостий період, це сучасний період, про який ми можемо сказати, що саме в сучасний період розвивалися погляди і розвиваються погляди, які певною мірою, не знаю, чи ми встигнемо з вами розглянути ті чи інші, наприклад, теорію чи інші які теорії, да, в ХХ столітті розвивалися саме погляди, які дозволяють, скажімо, побачити, як в сучасному генезі ті чи інші теорії, які були написані на папері, як вони сьогодні застосовуються, да, в різних країнах з метою досягнення якихось цілей. Да, наприклад, якісь демократичні теорії, да, які мають місце. До речі, ми відповідно до однієї з таких теорій, да, намагаємося побудувати на сьогоднішній день суспільство, відстоїмо свою незалежність, а право на існування зі зброєю в руках. Да, і побачимо, як ця теорія буде в подальшому зреалізовуватися. Да. А наша сусідка, яка проти нас воює, вона залишилася, да, на рівні, скажімо, середини минулого століття і нічого, ніяких, скажімо, для себе не винесла користі досвіду, да, і намагається, ну, скажімо, крім того, що на нашій території захопити, намагається все залишити на тому рівні, що було 100 років назад. І це є неприпустимим, да, це неприйнятно для сучасного цивілізованого суспільства. Якщо в нас залишиться час, ми про ці всі різного роду теорії, які мають місце в історії, відповідно до яких на сьогоднішній день розвивається держава, ми з вами про це поговоримо. Так, зараз я, з вашого дозволу, зупиню цю презентацію екрану і дане відео.